Показую, наскільки вирос боровик золотистий від понеділка, 29 липня, коли я вам показував, а сьогодні п'ятниця, 2 серпня. Перший, що я вам показував, пам'ятаєте цю парочку? Ось вона. Кажу чесно, цього я не показував, я його не бачив. Сироїжка, яку показував, бачите, сохла. Дивіться, що тут росте. Це польський гриб. Далі швиденько. Ще один маленький, що вам показував. Ось тут більший. І йдемо до тих трьох. Ось ця парочка, які вони були маленькі, а цього вже хтось зрізав. І навіть місце зрізу присохло.